Пісні вночі, 15 грудня. Завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісусове. 2 Коринтян, 4 розділ, 10 вірш. Ми розуміємо, що апостол Павло говорить тут про людське тіло. Нове створіння володіє цим тілом. Коли мова йде про людей у світі, то кожна людина є тільки одним створінням, а не двома особистостями. Така властивість особистості стосується лише тих, які були зачаті Святим Духом. Хоча старе тіло страждає, нове створіння радіє і готове перебувати в служінні, дякує Богу щодня за свої клопоти, знаючи, що вони достачають у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Ось так життя Ісуса стає через нас явне світу і братам. Світ цього не може зрозуміти. Люди кажуть, коли б я був на твоєму місці у такому випробуванні, то був би нещасним, а ти радієш. Вони цього не можуть зрозуміти. Але ми маємо новизну життя, яку світ не може збагнути. Усі, хто може це оцінити, повинні щодня зростати в благодаті та знанні. Ми повинні щораз більше показувати Господнє життя в нашому характері та тілі. Цим ми будемо більше виявляти Господній Дух, виконуючи більше Господню працю, стаючи більш схожими на Ісуса. І все це приготує нас до слави за завісою, коли нове створіння буде завершене, коли нам належатиме вся досконалість і слава нової природи.